Всім привіт! У цьому відео побачите потужне та неймовірне тренування. Всім привіт, друзі! Сьогодні я проведу неймовірне та потужне тренування на 12-13 км. Пробіжимо сьогодні 4 км розминки, потім розтяжечка, потім 2 км швидко, кілометр відпочиваємо, трішки повільнішим темпом, потім робимо знову 2 км швидко, кілометр трішки збавляємо, і знову 2 км швидко і км збавляємо. І вже заминка. Тому вийде сьогодні просто неймовірний фартлек. Попрацюємо сьогодні на витривалість та на швидкісну витривалість. Побачимо, наскільки мене хватить. Тому, друзі, пишемо комент гарний, ставимо подобайку і поїхали! Почнемо, друзі, з того, щоб бігати сьогодні по кросу. Повністю 13 кілометрів. Пробіг вже, друзі, 1 км. Тобто розміночки ще залишається 3. Провожу їх по асфальту, як бачите, по бетону, а вже саму роботу, інтервали, як назвемо, можливо, фартлек це можна так назвати, в принципі. Більше, напевно, фартлек, тому що тут же ж кілометр ми відпочиваємо трішки менше, ніж нормальний відпочинок. Тобто, наприклад, будемо бігти 2 км, наприклад, по 3:30, то км відпочиваємо десь 4:30, 4:35. Десь нормальний темп. Якщо біжимо по 3:20, то відпочиваємо, звичайно, що трішки повільніше. Але тут більше працює витривалість, я думаю, що можливо на фініші можна відпрацювати трішки швидкісну витривалість, тобто зробити типу як зімітувати фініш, але побачимо, коротше, друзі. Дороблю розминочку і обов'язково зв'яжемося.
Stay strong, I live life, I'll be wrong, I'll be
Пробіг вже половину розминки, тобто 2 км, ще туди кілометр, назад кілометр і стою ж на трасу свою, там де буду бігати. Вона доволі екстремальна, тому що там є один прикольчик, про який розповім трішки пізніше, тому що я вам думаю, сподобається. І бігуни має зрозуміють, який там є прикол. А бігаю, друзі, сьогодні в ось цих кросівочках, як ви бачите. Це в нас, друзі, звичайно, що Nike Pegasus. Ви що, не побачили, що це Pegasus? Та ні, друзі, це Adidas все-таки. Але от зараз вже 2 км розминочки, буду коли розминатись вже, трішки потягнутися треба і списи також ще поробити. То розповім про невеличкі мінуси цих кросівок і дефекти. Ну що, друзі, вже майже 4 км зараз буде. Давайте. Раз, два і Все, так, на паузу ставлю. Оп. Ну що, друзі, добіг я розминочку. Траса у нас буде ось така чудова, ґрунтова. Можливо, навіть це не крос, а якийсь трейл навіть. Але, друзі, нам потрібно попрацювати сьогодні по 2 км по всій трасі. Але, друзі, який тут же ж прикол є? Прикол, друзі, то що тут є, як ви думаєте, хто? Патруль, друзі, є. Але не людський, а собачий. <laughs> Тому бігуни, я думаю, розуміють, про що я вам розповідаю, тому що тут реально є собаки. Я вже перевіряв 2 рази, вчора бігав тут. І, ну, я трішки пізніше розповім, де це було вже. Але, друзі, я пам'ятаю, ще я знімав перед Новим роком відос класний, з мотивацією, друзі, тут посилання і в описі також посилання, перегляніть обов'язково. Я ось там бігав і там <laughs> була більше стая, я пам'ятаю, там я побачив і одразу почав тікати. Але, друзі, для вас це контент, для мене це адреналін. Давайте перейдемо до тренування, все-таки ж робити буду сьогодні 3 рази по 2 км. Це в нас загалом вийде робота сама працююча 6 км, відпочинок буде по кілометру і потім заминочка і 4 км розминочки. По 2 км працювати не повільніше, ніж 3:30, ну 3:35 це мінімум. Але ціль в мене зробити швидше, ніж 3:30, десь 3:29, 3:28. Я думаю, що це в мене вийде, тому що темп, в принципі, не складний, але в мене є потужні, заряджені ось такі адідаси, в яких є невеличкий мінус. Про адідаси, друзі. Адідаси чудові, класні, потужні, легкі, друзі, але є невеличкі мінуси. Перше, це те, що для повсякденного життя їх брати, тобто, ну, як бігати для повсякденного бігу, не дуже, тому що в них не сильно гарна амортизація, також тут низька підошва, і коли ти біжиш, постійно це шльопає. Можливо, це я просто неправильно біжу, можливо, це просто такі кросівочки. Другий мінус те, що коли тільки придбав, зашнурував перший раз шнурки, трішки пережав, хоча зажимав, ну так, щоб просто тримались вони. Тому що якщо не зажимати, то нога взагалі просто буде отак ходити. Я зажав їх і що, друзі, почало ось тут трішки підбалювати, тобто я пережав просто. Потім, друзі, друга проблема. Коли, друзі, одягаю, мене чомусь, отут мізинець, починає чомусь боліти. Значить, таке відчуття, що я його зламав. Але, друзі, коли я тільки одягаю ці кросівки, тобто одягаю ці кросівки і починає він боліти. Перші 2 км чи 3 десь. Тобто не розумію, в чому проблема, але можливо це просто те, що тут є оця нашивочка, і вона просто передушила мені, і просто я зараз знову одягаю, і вона знову душить. Але от зараз, наприклад, воно пройшло, але коли я одягав, я йду прям, я відчуття, що просто <laughs> я його зламав.
The feeling's bittersweet, 'cause I look back now and it
Зробив ці всі розтяжки, специ, не знімав, тому що я не брав свого штатива, тут класно, як бачите, немає де, телефон просто буде лежати. Тому, друзі, що я вмикаю годинник зараз. І що, починаємо. Робота буде реально дійсно складна, я це відчуваю, що мене буде рубати, але, друзі, що, іншого виходу нема. Тому що, працюємо? Давайте, друзі. Якраз годинник зараз покаже, що відновився я.
Так, ну що, друзі, погнали? Полетіли, друзі. Зустрінемо собачок, зустрінемо всіх, кого можна. Буде реально екшен сьогодні. І потужно, тому що тренування заряджене і дійсно воно буде виконуватися складно. Але потрібно зараз трішки не перестаратися і почати в такому темпі, щоб я мог тримати і надалі. Так, що там, годинник вмикнувся, все, ну, друзі, починаємо. О, дійсно буде складно і відчувається вже, що буде сьогодні нелегко. Темп мене зараз 3:15, трішки збавлю зараз, тому що потім я не зроблю все. А можливо будемо жестити і на максимум, але я ж говорю, буде потім недобре.
See new sights, I look deep, yeah, inside, and I never look back with any regret.
Ну що, друзі, перший км позаду, вийшов 3:32, потужно, а тут їде, що, друзі, електричка потужна. О, махають. Чудово, друзі. А я біжу далі. Друзі, останні 300 метрів першого разу рубає реально жорстко. Фух, дуже тяжко. Дуже-дуже зробив перший раз. Відчуття, друзі, складні реально. Особливо останні 50 метрів це просто якесь випробування. А 200 то взагалі просто пока. Але я стараюсь робити, вийшов останній, то до другий 3:35. Друзі, реально складно, дійсно складно, 3:33, 3:35. Ну, непогано зробив, але відчуваю так, що я надалі буду тільки збавляти або робити так само. Дуже і дуже важко. Робимо відпочинок кілометр і знову приступаємо. Але я думаю, що робити набагато буде краще. Але от відчуття внутрі мене було, що ці інтервали, то фартлек навіть, будемо нереально виключати. Я вирішив зробити кілометр трішки повільніше, тобто максимальне відновлення. Друзі, це буде вже не фартлек, а інтервал, тому що я оцей кілометр вирішив зробити трішки повільніше, ніж казав. Біжу по 5:30, щоб відновитися. Можливо, зроблю другий швидше і третій накачу, але зараз дійсно мені потрібно відновитися, тому що далі я буду тільки здаватися. Але, друзі, ми замотивовані, ми замотивовані. Ми не здамося так просто. Тобто я не здамся і буду максимально працювати, скільки в мене є. Тому що мотивація в мене в крові, друзі. Я також вас мотивую. Неважливо, чи це біг, чи якась інша справа. Якщо ти не будеш працювати над цим, кожен день прикладати до цього зусилля, успіху навіть і не чекай. Ви скажете, що ну як це так, Артем, ще годинник сідає. Але, друзі, коли ти постійно працюєш над своїм проєктом, він розвивається так, можливо, повільно, в тебе все не йде. От, наприклад, як в мене YouTube. Я розвивав його 2 роки, ну, хай скажемо так, от почав прям розвивати його рік. Там перед цим я просто займався, там взагалі було дуже багато помилок, але дивлюсь там другі канали, там, звичайно, там інша тематика, але там дивлюсь, 5, 6, 7 відео вже залетіли відоси. На 1000, на 2, на 3, а дивлюсь свої. От, наприклад, останнє відео, яке я виклав, Сьогодні, тобто вчора. Про зал, друзі. Назва потужна, заставочка також. Але, друзі, що? Переглядів взагалі нема, тому що YouTube його не продвинув. От реально, друзі, я там монтував відео десь, ну, можливо, години 4. Потім робив заставку десь годину, півтора. Знімав ще його, старався, але YouTube все на все продвинув 700 людей, тобто 700 показів, друзі. Якщо на минулих відео там покази півтори вже, там 2, 3, 5 вже. А тут все на 700. І зрозуміло, що відео не йде, тому що YouTube щось не показує. Можливо, підписники просто не бачать, не знаю чому. Можливо, не цікаво, але, на мою думку, воно просто реально потужно та класне. Навіть краще, ніж там якісь відео, які в мене позалітали. Не знаю, як воно виходить, але ось так, друзі. Друзі, вирішив трішки змінити трасу і побігти не ось там, де я бігав, а збігти ось сюди, друзі. Це вже на іншу сторону, тобто дорога, яка йде на Олександрівку, але тут є тут прохід і там прохід. Давайте сюди лучше. Друзі, буду проступати вже. Буквально зараз трішки хвилину відпочину і скажу вам таку фразу, що ніколи не здавайтеся і нікого не слухайте. Якщо вам кажуть люди, що там тебе нічого не вийде, тебе... І люди цим не займаються, от це знаєте, то, друзі, просто не слухайте таких людей. Ну, може, ви тепер слухаєтесь і почуєте там якісь слова дійсно, наприклад, так, вони скажуть тобі, які не займаються, наприклад, там той справою, яку ти займаєшся, вони скажуть тобі, ну, чувак, типу, там, в тебе там не сильно входить, тому що там якісь помилки є. Але вони коли кажуть тобі, просто тебе не вийде, тому що тебе не вийде. Друзі, ну це просто дурниця, тому що люди або просто тобі завідують просто-напросто, або просто люди самі не хочуть нічого досягати і других людей демотивують. Тому, друзі, що вам виходить таке робити? Змінюйте своє оточення, змінюй, пробуй щось, тому що ти втрачаєш? Втрачаєш якихось друзів, які тебе тягнуть тільки на дно. Тобі кажуть, тебе нічого не вийде, давай краще нам пограємо, погуляємо, давай зайдемо мільйон ігор і будемо грати. Ні, друзі, вибирайте ту дорогу, яка вам тільки подобається. Хочете досягти успіху фінансового, якогось там, стати якоюсь зіркою. Вставайте, ніхто вас не забороняє, все залежить тільки від вас. Так, друзі, що у нас? Вмикаємо зараз, дивіться. Оп, вмикаємо. Так, і зараз буде кілометр. І побіжимо сюди. Побачимо, яка тут траса. Так, що там? Все, починаємо. Роблю другий раз. Просто жесть. Там ще рудить, рубає. Страшно, але я не здамся. Останні, друзі, 500 метрів. Пробую тримати темп. Зараз 3:30. Перший 3:35 вийшов. В принципі, непогано, але ну, навіть нормально. Але біжиться так важко, що не можу. Фінішував я другий раз. Робиться потужно, зробив перший. Я трішки обманув 3:10, потім 3:15. Жарт, звичайно, друзі.
3:35 наче вийшло, але тут з'явиться точніше. А останній, то другий. 3:29. Чудово. Чудово. Я ж думаю, чому так важко біглось. Тому що останній, хоч це в мене 200 метрів, 150 це просто. Я біжу себе, думаю, коли це вже закінчиться, коли закінчиться вже, будь ласка, вже трішки, трішки, трішки і все. І так рубає, там темп трішки скидається десь на 3:45. І цього виходить, можливо, повільніше. Але старт в мене набагато швидше. Біжу одним темпом майже, пульс в мене 170 показує, але думаю, що це не сильно правильно. Десь 165, 169, може, коли біжу. От 170, коли, можливо, біжу, це є. Але зараз, наприклад, я його можу говорити, тому і набагато менше. Напевно, туди трішки побіжу і потім вернусь назад. І там трішки добіжу ще і почну вже працювати, якраз буде майже до кінця цієї траси. 2 км і все, потім заминочка. Думав накачувати після кожного км, але ну, думаю, що не вийде в мене. Ну, звичайно, що може вийде, але кілометри потім просядуться по 2 км. І все, потім буде рубати так страшно. Але, друзі, давайте останній спробуємо. Тобто 2 км пробіжу, не відпочиваю, а одразу починаю трусити і зробити по 4:30. Давайте спробуємо? Давайте. Звичайно. Ну що, друзі, побіжу, тому що щось вже багато чекаю. Зараз ще потрібно трішки молитись, тому що годинник починає сідати. Надію, що його вийде добігтися 2 км, тому що буде обідно, коли я тільки почну бігти і годинник сяде, потрібно з телефону включати, а з телефону сильно зручно, тому що я її знімаю, і дивитися за часом потрібно. Тому надіюсь, друзі, що... Давайте, друзі, напишіть мені в коментарях, що Артем, будь ласка, дотримайся годинник до кінця. Хоча б до 2 км, тобто ось це останній підхід зробити, далі хай вимикається вже. Далі вже якось добіжу. Друзі, вже у нас 9 км, кстати, вийшло. Як ви бачите. Непогано, друзі, чудово. У цих кущах постійно щось шарудить. Потрібно одразу дивитися, тому що тут є невеличкі такі звірі, які можуть кидатися. Пробігав тільки що, вирішив зробити трішки менше ось цього відпочинку, тому що багато щось там робив, заставочку знімав. А тут, друзі, прям чиєсь житло знаходиться, дивіться, друзі. Ось, бачите, дзвоник. Треба постукати ось так. І заходиш ось, друзі. Бачите? Прикольно? Прикольно, друзі. Ну тут трішки як засмітнили, бачите, засмітили трішки, бомжатнику зробили. Але от приїхати тут щось поїсти. Зробив менше відпочинку, почав робити останній підхід. 2 км. Ну, друзі, спробую просто протримати такий темп або просто не збавити. Перемовляти сил взагалі немає. Реально, дійсно. Можливо, те, що я вчора робив, ще також говорю з вами, і це потім мені дає трішки подихання, але хочеться зняти відео все-таки ж. Хочу сказати, що вчора робив по кілометру 3 рази, можливо, також щось дає. 3:23 робив, 3:18 і 3:19.
3:35 перший. Нормально, чудово навіть. Класно, але далі, в принципі, ситуація стабільна. Все так само. Засаджує. І останні 200 метрів буде взагалі складно. Завершив нарешті ці інтервали, друзі. Зробив потужно, класно та нереально. Просто заряджено. Друзі, 3:35, 3:30. Чудово, чудово. Важко робилось, нелегко, але чудово, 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 чудово. Тут з'явилося, друзі, все. Всі мої інтервали по кілометрам, як в мене виходило. Зараз просто дострушую повільно. І все, друзі. На цьому тренування завершую. Хочу сказати, що після цього я йду в зал тренуватися з тренером. У мене вже буде друге тренування з тренером. Мені надав CN Fitness Club. Спортивний клуб, реально потужний та класний. Знаходиться він в Борисполі, вулиця Бабкіна. Там знайдете вже детальний адрес. Реально потужний зал, класний, тренери чудові, тренують гарно. Я відчуваю, як я потренував з тренером, і мене просто по всі 2 дні що відчуваю, що я реально став сильніший. Друзі, ще хочу сказати, що я набрав 1,5 кілограми. Це дуже чудово, потрібно трішки набрати м'язову, ще як назвати, мишечну масу, щоб бути трішки сильніший. Друзі, почну трусити. Оп, стоп, друзі. Стоп, собаки. Ховаємося. Друзі, ховаємося. Тихо. Ховаємося, ховаємося, ховаємося. Друзі, ховаюся, там собаки біжать. Знову, це знову, друзі, відео. Знімаю тут, бігаю другий раз і вже собаки знову. Так, тихо. Тихо, друзі, зараз я стану ось тут, друзі, що вони мене замітять. Друзі, жарт, звичайно. Друзі, нема ніяких собак, друзі, це так. Трішки додати екшену вам в кадр. Ідея, друзі, потужна, думана неї давно і довго доволі, щоб реалізувати, але мені потрібна одна людина для цього, щоб реалізувати це. Бажано, щоб це була дівчина, а навіть не те, що бажано, а щоб це була, зрозуміло, що дівчина, тому що хлопців у мене на каналі вже багато, і взагалі на ютубі більшість хлопців, ніж дівчат, тому, друзі, я хочу, щоб якась дівчина, яка хоче тренуватися, і бажано, щоб вона була не підготовлена, взагалі не бігала, не тренувалась, і щоб я її зробив, наприклад, там, тренував. Ну, звичайно, що я не тренер, але як, можна сказати, поради, як доволі досвідчений бігун, який займається 3 роки, щось можу сказати, щоб дівчина займалася, тренувалася на протязі місяця і потужний вам контент, і, звичайно, що ну, їй буде плюс, і мені буде плюс. Тому, друзі, я думаю, що ця ідея буде реально потужна та класна. Якщо ти зацікавилась, дивись моє відео, напиши мені в коментарях, можеш в директ написати. І бажано, щоб ти знаходилася, ну, поряд біля мене, тому що якщо ти знаходишся в якоїсь іншій області, це буде складно реалізувати. Бажано, щоб це був Київ, Бориспіль, там, можливо, З іншої сторони якісь міста, але важливо, щоб це було доволі поряд, щоб можна було разом тренуватися і це все знімати і робити вам пушечний контент. Тому ось така моя чудова, класна ідея. Надіюсь, що я її реалізую. Друзі, будемо завершити це відео, воно вийшло реально потужне та класно, таке потужне тренування. Спочатку думав, що це був фартлек, але, друзі, це вийшли інтервали. По 2 кілометри, вийшла середня тема 3:34, непогано, звичайно, хотілося б десь там 3:28, але, друзі, як вийшло, так і вийшло, тому що я тільки починаю такі робити тренування, зараз вже тепліє, тому літо без тупо заряджене. Годинник, як бачите, вже вимкнувся якраз на тому, коли я завершив бігти 2 км. Ну, тобто ще трішки побіг, там метрів 500 заминочки. Загалом вийде 14 кілометрів у вас. Якщо, друзі, хтось хоче спробувати це тренування, обов'язково пробуйте. Тому, друзі, якщо вам подобаються такі відоси, пишіть мені: Артем, знімай більше тренувань. Тому ставимо вподобайку, пишемо комент, підписуємося на мій канал. Всім зустрічей, слава Україні, до нових перемог.